Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримали нове насіння соняшнику від компанії, друзі, Євросем. Отримали авалончик. Одразу хочу, друзі, сказати, що діє знижка за промокодом мінус п'ятнадцять відсотків на все насіння соняшнику компанії Євросем. Також, друзі, поки не почав, отримали соняшник Авалончик. Держить сім плюс раз за заразихи. Е, вага мішечка одинадцять десь з половиною, ну, мабуть. Ну, віш-, мішок важкий. І діє також на нього ще акція одна, кроме мінус п'ятнадцять відсотків. Діє, друзі, акція. Коли купляєте п'ять одиниць і більше авалончика, отримуєте двадцять літрів ацетохлора в подарунок. Як на мене, бонус? Бонус. Е, якщо ви, друзі, берете більше одинадцяти мішечків, одинадцять і більше, ви отримаєте один літр геліантексу і п'ять літрів прилипача. Бомба? Бомба акція. Так що, хто хоче, замовляйте за промокодом Шалений тракторист. Номер компанії, друзі, буде в описі. Мій номер можете через мене замовити, можете напряму в компанії. Кому як цікаво. Ну а ми переходимо, друзі, від, е, до, е, розпаковочки насіння соняшника. Всі мішки не брав, взяв тільки два показати вам. Дивіться, саме круте, що є, це обробіток, обробка насіння, друзі, Кортева, інсектицид, мікроелементи, антистрес, фунгіцид. Дуже бомбезна протравочка. Це новинка компанії, друзі, Євросем. Хто хоче спробувати лічно, беріть, не пожалкуйте. Ну, я вже трішечки, друзі, відкрив мішечок, тому що мене, як то кажуть, знаєте, сразу цікаво було, що до чого і як. Покажу і вам. Дивіться, яка краса. Бомба, бомба, друзі. Якість насіння бомбезна, протруйник бомбезний. Це свіжачок, друзі. Хто хоче, пишем, дзвоним, замовляємо. Також будемо, друзі, висівати від компанії Євросем три гібриди в цьому році, друзі. Перший, як ви вже бачили, отримали ми Stark сім плюс. Бомбезний соняшник, я його в тому році сіяв, він мене просто здивував круто. В цьому році, друзі, сіємо авалончик і чекаємо ще на третій гібрид, який нехай для вас буде сюрпризом, який буде. А ви в коментарях пишіть, який третій гібрид соняшнику від компанії Євросем буде сіяти шалений тракторист, друзі. Так що таке коротеньке відео для вас. Всім гарного дня, настрою, всім пока-пока. Ти все?